Знаєте, я вважаю, що у нашому житті є одна така професія, без якої було б всім ліпше жити. <laughs> Насправді вона, мені здається, безкорисливою, і без неї можна було б дуже легко обійтися. А мова зараз піде про рієлторів. <laughs> Ось так неочікувано, хоча про них було б доречніше розповісти, певне, коли я щось будую будівництво, проте я хочу зараз. Тому що я отак от посиділа в Тіктоці перед записом цього відео, подивилася тих всіх рієлторів, тому що в мене там дуже багато вони пропонують різні будинки, всяке таке, ось. І в коментарях <laughs> там часом людей розносить, тому що якщо якісь дорожчі будинки, ти рієлтору заплатиш капець як багато і просто ні за що. Знаєте, я б так не бомбила дуже сильно, якби не одне але, коли мені самій доводилось здавати одне приміщення в оренду і шукати от саме орендарів. Я була налаштована на те, що я виставляю оголошення на OLX і чекаю свого орендаря. І так до мене зверталися люди, проте ви не уявляєте, наскільки часто до мене зверталися саме рієлтори. І як мене бісило, коли мені назначає людина зустріч, я приходжу і розумію, що то рієлтор, <laughs> сраний рієлтор. Вони настільки хитрими шляхами діють, що то взагалі... Ну, тобто, подзвони, запитай, чи я взагалі потребую твоїх послуг, а мені, ну, взагалі не потрібні були його послуги. Проте вони такі, ну ось, типу, ви ж ні за що не платите, там платять клієнти самі. Ну, я така, ну добре, якщо ви знайдете таких людей, то будь ласочка. Проте оцей момент з відсотком, там 50%, а то і 100% від вартості здачі квартири, чи тої самої продажі, ну продажі там зазвичай трішки менші відсотки, але все одно мені здається, що це занадто багато. Тому що, знаєте, дуже багато людей насправді виставляють на OLX свої квартири, і їм вигідніше, в принципі, здати було б самим. Тому що, повірте, рієлтори так само виносять мізки власнику, <laughs> вони без кінця телефонують, там дуже їх багато, питають, чи здали, чи не здали, чи можна оглянути, чи не можна. Тобто, виходить, це якийсь такий посередник, без якого я можу обійтись, тому що я все одно сама йду показувати те приміщення. Мені не хочеться, наприклад, давати там ключі і доступ до приміщення незнайомій мені людині, яка, так би мовити, називає себе рієлтором. І ось я якраз перед цим відео, щоб записувати, послухала одну дівчину, вона власниця там комерційного приміщення, хотіла здати в оренду, і як її бісили оці всі рієлтори.
Тому що вони ж реально не говорять про те, що вони рієлтори, призначають зустріч і хочуть там отримати доступ до ключів. Вона каже, що мені не потрібні ваші послуги, будь ласка, відстаньте від мене. А вони ось так от все одно наполягають, наскільки добре з ними працювати, вручають тобі якісь буклетики. І в мене підгоріло, тому що я просто згадала реально про свій випадок, у мене таке було. І ось цей момент, коли ти маєш іти на зустріч з клієнтом, і ти ще маєш чомусь брати рандомного типа, <laughs> якому платять 50% або 100% від ціни. Це взагалі unreal, <laughs> мені здається. Ось, я розумію лише в одному випадку, коли власник не хоче реально махатися, йому проще доручити цю справу ріелтору, дають там ключі, і от він без кінця бігає, показує те чи інше приміщення. В такому випадку так, коли власник не може там, наприклад, фізично показати те приміщення, ось, і йому потрібно знайти якусь людину, яка постійно буде там бігати і показувати це приміщення. Тому що люди, знаєте, вони ж телефонують і кажуть: о, можна сьогодні? <laughs> Прямо сьогодні. І ти маєш бути реально без роботи, щоб домовлятися про якісь хороші дати. Ну і в принципі, якщо там, наприклад, дуже далеко від тебе те приміщення, і ти поки приїжджаєш з роботи, або ти напряму зразу їдеш туди, то ти додому повертаєшся дуже-дуже пізно, наприклад. Ось, то в таких випадках, мені здається, варто звернутися до рієлтора. Проте рієлторам важливо чекати, <laughs> коли до них звернуться люди. А не ось так, якщо в тебе просто дуже багато роботи вдома, тобі телефонує якийсь потенційний клієнт, тому що от вони ж не зізнаються, знову ж таки. Оце мене найбільше просто дратувало, коли я витрачаю час свій саме на них. Тому що якщо, наприклад, людина там відразу в телефоні мені говорить, що вони там ось агенція з нерухомості, вони там займаються, чи можуть вони, наприклад, використати там мої фото, взяти і виставити якісь свої оголошення, я така окей. Проте, коли вони телефонують і просять видалити <laughs> моє оголошення, щоб вони виставили своє, то, вибачте мене, будь ласка, я вважаю, що це просто наглість. Я не знаю, чому так виходить в розмовних моїх сторіс, коли я щось планую робити одне, десь подивлюсь якийсь тік-ток, згадаю свою історію життя і все, і мене несе, і я давай розповідати саме про це. Або навіть бувають такі моменти, коли я така думаю, ні, я не буду про це розповідати, починаю розповідати те, що я планувала розповідати, і врешті-решт якось приходжу до тих всіх тем. Тому що воно в мене в голові крутиться і все, я не можу ніяк викинути, мені потрібно це розповісти комусь, і тільки після цього я заспокоюсь.
Взагалі, сьогодні я створювала таку дуже класну сімку. Я її хочу завантажити на Патреон. У мене вже є Патреон. <laughs> Я не знаю, чи я залишу посилання. Ну, напевне, що залишу. Ви можете підписуватися, в принципі, туди. Проте там ще дуже мало всього. Там ви зможете скачати будинки мої. Наприклад, в кого немає галереї, я буду завантажувати будинки навіть ті, що є в галереї, на Патреон також, і вони будуть у безкоштовному доступі. Також я думаю про те, що будуть такі будиночки деякі, які я буду закривати, робити їх типу як за платну підписку, проте там підписка буде лише $1, <laughs> думаю, і все. Ось, і ви зможете отримати там дуже багато будівництв різних. Проте, знаєте, мені так ліньки те все завантажувати, тому що потрібно гарно все пофотографувати, там ті всі кімнати, планування, щоб ви взагалі розуміли, як виглядає там внутрішнє оформлення, поки ти робиш ті всі дописи, поки ти там робиш той весь опис. І, чесно, я ось так виставила декілька будиночків і втомилася. Тому, в принципі, я ще роблю декілька сімок таких на скачку. Ця сімка конкретно, вона молода, вона лише закінчила школу і планує поступати в університет. Вона сама по собі дуже любить тваринок, вона любить читати, і вона така, знаєте, дуже обережна у коханні. Тобто до неї достукатись дуже важко до її серця, вона така вся в книгах, в навчанні, в неї такий, можна сказати, трішки рожевий світ, але сказати, що вона така дуже влюбчива, не можна, тому що вона думає зараз про навчання, вона вже у передчутті того, що там почнуться лекції, вона зараз буде заселятися, наприклад, у якийсь гуртожиток. Ну, звичайно, ви можете змінити її світосприйняття повністю, проте ось в мене було таке саме бачення до неї, тобто я б саме її взяла, <laughs> ось таку дівчинку ніжну, і пішла б десь вчитися в універі. Мені хотілося також створити для неї якийсь свій стиль, тобто видно, що вона обожнює просто блакитно-білі кольори, якісь такі ніжні, і от саме гардероб я підбирала у цих кольорах. І я намагалася не робити якісь дуже такі або відверті образи, знаєте, тобто, щоб притримуватись одного стилю в одязі. Тому що, наприклад, якщо взяти мене, в мене там переважають зараз бежеві відтінки, раніше були чорні відтінки, переважали. І це такий, в принципі, закритий одяг, проте чорний, такий витончений, ось такий в мене переважно був стиль.
І я розумію, що в кожної людини є якісь свої вподобання до кольорів, і вони, коли вибирають якийсь певний одяг, вони звертають увагу саме на ті чи інші кольори. Ось, тому я вирішила вибрати для неї блакитний, з білим, щось таке дуже ніжне. І от я собі уявляла, коли вона ходить шопитись в магазини, вона саме ставить перевагу цим відтінкам. І знаєте, мені хотілося зробити її на вигляд, типу, приємною, про те, щоб вона не виглядала прям luxury, або щоб вона не виглядала прям такою звичайною сірою мишкою. І мені здалося, що саме блакитний, блондинчасте волосся, <laughs> воно найліпше підходить до цієї місії, так би мовити, яку я вибрала для себе. Тому що перед цим я створювала таку персонажку, в якої був чорний <laughs> колір в гардеробі переважав. Ой, отам я просто відірвалася на всі 100, тому що вона така дуже екстравагантна була по образах, по зачісках. В неї там і різні зачіски, різні аксесуари були, але вона така досить стильна. Проте вона в мене лежить, і я навіть не знаю, в яке місто її поселити, проте я її десь хочу бачити. Мені здається, їй місце у місті саме, в багатоповерхівках, або її місце десь, не знаю, там, де зірки Голлівуду <laughs> у нас, сімерські саме. Тому що заселити її у якийсь чесну трічну, вона буде дуже сильно виділятися, і це взагалі не варіант. Мені здається, для неї все ж таки якась luxury така квартира, дуже стильна, якісь, можливо, айтішна професія, щось такого плану їй буде дуже пасувати. Ну, або, звичайно, стиліст. Стилістом, мені здається, вона теж була б класна. Або блогер. <laughs> Ось так от. І я її ось так створила, проте навіть не записувала відео, але я думаю, що я її пізніше добавлю на Патреон також свій. Ось, і, до речі, ще в мене є телеграм. Нарешті я вже створила телеграм, де ви можете приєднуватись, де ми можемо поспілкуватися. Я не знаю, чи я правильно все зробила там, <laughs> тому що мені трішечки не зрозуміло, як там створювати оті канали, щоб ви і могли і коментувати, але мені здається, я вже зробила все правильно, і ви зможете там в коментарях щось писати і реагувати зможете. Ось, тому в Телеграм також долучайтесь. Боже, я надіюся, я не забуду ці всі посилання повставляти. Якщо щось я забудуся, то ви мені скажіть. Я маю вставити галерею, маю вставити Патреон і маю вставити Телеграм-канал.
Ось, якщо щось забуду, то ви мені пишіть, тому що я така, що можу. І не скажу, що там в Телеграмі якийсь контент, там взагалі нічого немає поки що. <laughs> Я думаю, просто зроблю якийсь такий невеличкий допис, де ми зможемо познайомитися трішки більше, щось поспілкуватися, а потім, можливо, я буду якісь там виставляти, типу як анонси певні до якихось відео, або там якісь картинки, можливо, або якісь теми для обговорень, тому що мені часом хочеться з вами поспілкуватися на ті чи інші теми, почути якусь, можливо, вашу думку. І я думаю, що можна буде зробити таке класне спілкування <laughs> між нами з вами. Ну і на Патреон також підписуйтеся, звичайно, проте зараз там мало постів, вибачте мене за це, але я собі отак от поставила за ціль, в принципі, десь 2 пости в день зараз робити. Ось, але якщо я десь там не зроблю, будь ласка, не сваріться на мене, <laughs> тому що мені часом бракує реально часу, тому що тут і в магазині є робота, і потрібно ще щось записати, і потрібно щось озвучити, або щось побудувати, ще завантажити там на Патреони, ще зробити той самий телеграм, а потім ще життя, типу, пожити, ще приходжу додому, треба щось приготувати, а ще хочеться відпочити. І отаке в мене зараз життя. Зараз дякую всім, хто додивився до цього моменту, дякую за ваші донати, за підтримку. Всіх люблю, всім до зустрічі у нових відео, па-па!